Яким хлібом ви у війну годували ірпінців?
Біленький формовий, він такий, як з печі, цей хлібець, має хрустку скориночку, дуже смачний. І ще в нас ми тоді готували біленький батон і таку круглу паляничку. Той хліб, який ми випікали з сьомої до сімнадцятої, це був для населення хлібець, бо люди тут стояли. А після сімнадцятої ми вже хлібчик віддавали захисникам та теробороні Ірпеня.
Ви знаєте, чим пахне хліб під час війни? Багато мешканців Ірпеня вам точно можуть сказати, що хліб під час війни пахне життям. Півтисячі хлібин ось ця невеличка пекарня випікала до шостого березня, щоб бодай по хлібинці в руки могли отримати люди, які стояли тут у великій черзі.
У нас, як ви бачите, невеликий такий обсяг, маленька пекарня, і ми не могли дуже багато випекти відразу. І люди чекали по, по, по дві, по одній буханочки, як кому, старалися ділити всім, щоб всі йшли додому з хлібом.
Пекарня «Зоряна випічка» запрацювала в Ірпені біля автостанції на Северинівській один Б десь рік до окупації міста. Під час бойових дій пекарі не залишали містян без хліба, аж поки не зникло світло. А як тільки Ірпінь був звільнений, колектив одразу повернувся в місто. Власниця пекарні Зоряна Вінниченко везла борошно із Львівщини, щоб одразу почати випікати хліб. Але для цього потрібно було світло, якого не було.
Коли в'їхали, це, це жах, ну, жахлива була картина. Але, знаєте, я приїхала в РЕС, написала заяву, там нікого не було. Просто казали, залишайте заяви тут на столику. Я написала заяву і думаю, боже, коли те світло нам підключать? Ви не повірите, коли буквально зранку на другий день я приходжу, відкриваю пекарню, а в нас є світло. Перший раз, як, як здивував мене РЕС, що так скоро підключили світло.
За короткий час Зоряні вдалося відновити повноцінне виробництво. З печі одразу на вітрину. Тут стільки всього, що очі розбігаються. Саме зараз ви бачите, як Мирослава готує тістову основу для випічки з грушею. Ви лиш погляньте, як апетитно виглядає ця начинка.
У нас зараз сезон груші, осінь, сезон груші, сезон гарбуза, дуже корисна випічка і смачна. А особливо груша смакує з листковим тістом.
Мирослава, а що ви особисто любите їсти із того, що самі тут готуєте?
Ви знаєте, я люблю всю нашу випічку, дуже люблю пиріжечки. <laughs> Не дивно, як не дивно, це з горохом. Я дуже люблю з горохом. Вони такі запашні, дуже пахнуть чесничком.
За зміну Мирослава може наліпити не одну сотню найрізноманітніших смаколиків. У минулому дівчина була швачкою. Тут, каже, відкрила саму себе. Радіє, що у цій пекарні широке поле для творчості і багато різної випічки напридумувала сама.
Наприклад, булочка з гарбузом і з, з яблучком, і з лимон, додаванням лимону. Різні тарти, цибулевий, наприклад, а, гарбузовий тарт. Я коли роблю якусь, знаєте, пробую якусь нову новинку, там, якусь булочку з новою начиночкою чи ще щось, і вона в мене просто виходить прекрасно, смачна, красива на вигляд, я радію від того.
Поруч з Мирославою чаклує над пиріжками Ірина. Це що таке буде?
Це слоєчка, творог со шпинатом. Зараз ми теж солоненьке, воно таке смачненьке. Зараз воно в розстоєчки постоє, смазується, посипається кунжутиком і смакуємо.
Вже чути, як на всю кухню пахне тушкована капуста. Дівчата кажуть, нічого зайвого в начинку не додають, все лише натуральне. А погляньте на цей запечений гарбуз. Ніколи не здогадаєтеся, що з нього роблять, окрім тартів. Дівчата печуть гарбузовий хліб.
Він дуже смачний. Я скуштую і вас пригощу.
Ну.
Будь ласка.
Ну, він такий оригінальний, він ні на який на жоден хліб не схожий.
Гарбуз обов'язково вирощуємо самі, привозимо. У мене е, у Львівській області є такий участочок, трошки землі. Там вирощуємо гарбузи і яблука.
Загалом дівчата випікають лише хліба п'ятнадцять видів. І все за оригінальним рецептом. У супермаркеті такого не знайдете. А весь асортимент продукції близько сотні різних найменувань. І всі, хто відкрив для себе цей хлібний рай, іншого, здається, вже й не шукають. Чи смачно тут дівчата печуть? Ви дуже смачно.
Дуже. Я б не приїхав, я з десятої лінії.
Я сама люблю пекти, готувати хлібні вироби, тому воно мені імпонує як моє домашнє.
Випічка завжди свіжа. Свіжа, смачна, е, вона велика. Да? Ну, що ще треба? Це набагато краще, ніж випічка в супермаркетах. Ну, подивіться навіть на цю булочку. Розмір булочки, він, в принципі, він вражає. Враховуючи цю ціну, я вважаю, що це дуже дешево, дуже смачно, ну і дуже корисно. Ми вже не перший день купуємо в цій пекарні і довіряємо їй цілком і повністю.
З усього видно, популярності пекарні не займати. А от чи складно в такі непрості часи займатися підприємництвом?
Всі, хто хочуть працювати, тим не складно. У кожної людини є робота, кожної людина отримує свої сім'ї, має чим заплатити комунальні послуги. То я думаю, що це не складно. Складно на передовій хлопцям.
Бізнес Зоряни Винниченко зовсім невеличкий, але соціально відповідальний. Адже дівчата допомагають волонтерам, підтримують військових, відгукуються і на різні міські заходи. Працівники кажуть, у кожен виріб закладають свою любов, яку дарують людям. Інакше не можна.
Тісто любить любов.
Люди люблять тісто, а тісто любить любов.
Так, <laughs> любов має бути, вона покорює світ.